Фізкульт, привіт! Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Moto Vlog. Сьогодні у нас такий light офроуд. Чисто розім'ятися, трішки пригадати корисні навички. І з вами рубрика "Непрохані поради". І в цій рубриці я хочу вам сьогодні показати деякі моменти корисні для будь-якого офроуд-райдера. Неважливо, чи ви їздите на великому важкому мотику, чи на якомусь легенькому. Якщо ви початківець, ця інформація стане вам в нагоді. Ось ми їхали красивою, чудовою стежкою.
І уявляємо, що в нас колода. Вон вона лежить там в кущах, ми не стали її перетягати. Якась препона, перекопано, знак заборонено міни, будь-що. Доїхали, не можете здолати препону, вам треба розвернутися в зворотній бік і звернути на попередньому перехресті. Дуже важливий момент, який я побачив, катаючись з початківцями, це те, що вони забагато тратять сил. На що? На тягання мотика. Він не заведений, ще й часто на передачі. І вони ходять туди-сюди, тягають, штовхають, беруть, намагаються підняти його за ручку, за колесо, щось з ним робити. Завдання ендуристів та офроуд-райдерів – це економія сил. Почнемо з найпростішого. Що ми можемо зробити, коли нам треба розвернутися, в нас обмежена кількість простору і нема де зробити велике таке коло, щоб поїхати назад. Перше, що треба оглянути, що в нас є. Є рельєф. Бачите, така сходинка плавна. Оця плавна сходинка може бути використана для найпростішого варіанту з розворотом. Якщо ви легко дістаєте ногами з мотоцикла, ви можете сісти наверх, завестись і зробити кілька рухів. Ось ми вивертаємо кермо в бік необхідного нам рельєфу. Потихенечку їдемо, заїжджаємо наверх на зчепленні. Ось, нам треба тепер відкотитися. Вивертаємо кермо в інший бік, відкочуємося. Знову вліво, знову закочуємося нагору. Вивернули, трішки потягнули назад, мот відкотився. Хопа! Все, ми поїхали назад в зворотньому напрямку. Наступне. Ми дивимось на наш рельєф, що тут, в принципі, крім цього дерева, нічого такого страшного немає. І ми зробимо слонячий поворот. Elephant turn. Що він себе являє? Ми стаємо поруч з мотоциклом всередині повороту. Тобто, якщо ми повертаємо ліворуч, ми стаємо зліва. Зазвичай це найпростіший спосіб, тому що у вас не затиснута права рука, ви можете спокійно контролювати ручку газу. Що ми будемо робити? Ми нахиляємо мотоцикл, впираємо його на стегно. Чим більший кут нахилу, тим легше буде зірвати заднє колесо в букс. Чим сильніше вивернуте кермо в бік, тим менший треба простір для того, щоб мотик розвернувся навколо переднього колеса. І в момент, коли ми вирішуємо розвернутися, ми накручуємо газ Швидко кидаємо зчеплення, колесо зривається. І на моменті, коли ми розвернули мотик, ми витискаємо зчеплення, прикриваємо газ, все, ми розвернулися. Давайте спробуємо зробити. Це така більш, більш модна техніка, але люди, які більш-менш відчувають мотик, вони без проблем з нею впораються. Так. Отже, ми беремо наше зчеплення, вивертаємо кермо, нахиляємо мотик, крутимо газ. Так, і можна отак, як на велосипеді, чик, стали ніжкою і погнали. Третій спосіб, який нам може згодитися. Їх більше насправді, але це найпоширеніший варіант. Якщо у вас довгі ноги, сильні руки, ви красунчик та красунечка, ви робите те саме, що ви робили зі слонячим поворотом, це називається U-turn. Тобто це наше заднє колесо описує таку U-подібну літеру. Вивертаємо кермо в бік, нога внутрішня стає в нас на землю. Ми нахиляємо мотоцикл, даємо газу і валимо назад. Ще один спосіб. Він більш просунутий і він легше і безпечніше виконується на легких мотиках типу мотокрос ендуро. Елемент насправді не настільки складний, як може здатися. Питання лише в тому, скільки часу ви приділите, щоб його засвоїти. Що нам треба зробити? Треба продавити передню вилку. Коли вона буде йти в зворотньому напрямі, ми робимо імпульс газом і зчепленням. Тут електробайк, тому тут тільки газом. Наша права ніжка контролює заднє гальмо, яке тут на кермі. Завдання таке, щоб підняти мотик на місці на заднє колесо, розвернути його, ну, бажано на 180 градусів, і поїхати в зворотньому напрямі. Ось так. Будьте обережні, завжди розігрівайтеся перед тренуванням і завжди відпрацьовуйте на якомусь місці, де є багато вільного простору, щоб ви нікого не вбили, і себе, і дерева, і тваринок, і ваших друзів. Це був Старк Варг. Дякую за увагу. Я знаю, що вам це точно знадобиться і стане в нагоді. Майже в кожній поїздці. Тому користайтеся. Це була рубрика «Непрохані поради».
In the city of sin, beneath the neon lights. Don't you dare look me in the eye, 'cause I got nothing but time and I'm ready to fight. Down, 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 falling down. If you see me crawling on the 101, red light, traffic jam, road rage, cameraman, shit, pile up, come on done, done, come on done, undone, come undone. I'm so tired of being pushed around. I won't quit until I hit the ground. I'm so fucking tired of being pushed around. I won't quit until I hit the ground. Well, you might think I'm just an average Joe, but I'm so damn fucking tired of being pushed around, standing on the verge and I'm ready to blow, blow, ready to blow. Here we go, I'm ready to blow. I'm so tired of being pushed around. I won't quit until I hit the ground. I'm so fucking tired of being pushed around. I won't quit until I hit the ground.